На проспекті Миру просів асфальт в районі Чорторийського яру. Дорога перекрита від вулиці Небаби до Білевич. Нині тривають ремонтні роботи. Комунальники називають попередні причини аварії.
Попередньо рахується, що причиною просідання асфальтобетонного покриття являються вже застарілі мережі зливової каналізації, і при великих опадах, можливо, десь просочилась вода і вимило ґрунт, і таким чином просіло асфальтобетонне покриття.
Інші можливі аварійні ділянки комунальники обіцяють перевірити, а справитися з ремонтом максимально швидко.
Задіяні максимально всі сили для того, щоб у мінімальні сроки ліквідувати дану ситуацію. Орієнтовно плануємо десь за три дні завершити роботи. Буде розкопано, замінена труба, виявлена причина, а потім буде продовжено ремонт проїжджої частини.
Поки роботи тривають, ця частина проспекту Миру буде перекрита, маршрутки їхатимуть в об'їзд. Третій і четвертий та дев'ятий тролейбусні маршрути тимчасово скорочують до мегацентру. Від України до ЗАЗу тимчасово їздитиме автобус чотири А. В управлінні транспорту чернігівцям рекомендують уточнювати маршрут об'їзду у водіїв. Приватний транспорт має об'їздити вулицями Небаби, Любецькою та Козацькою, або ж Київською та Героїв Чорнобиля.